Ви помічали, як деякі люди, здається, мають незрозумілу удачу? У той час, як більшість бореться щодня, вони просто притягують можливості як магніт. Правда в тому, що існує перевірена техніка, яка може подвоїти ваші шанси на успіх лише за сім днів. І найкраще, це не має нічого спільного з позитивним мисленням чи фантастичними візуалізаціями. Те, що я покажу вам сьогодні, це метод, заснований на поведінковій науці та нейропластичності, розроблений після років досліджень з надзвичайно успішними людьми. Не очікуйте містичних ритуалів чи порожніх обіцянок, це прагматичний ментальний хак, який працює навіть для найбільш скептичних. Перш ніж розкрити метод, дозвольте розповісти вам реальну історію, яка повністю змінить ваше уявлення про удачу та можливості. Майкл був звичайним програмістом, з тих, хто завжди скаржився на відсутність удачі в житті. У нього був талант, але здавалося, що найкращі можливості завжди діставалися іншим людям. Поки він не відкрив цей самий метод, якому я навчу вас сьогодні. Всього за один тиждень застосування цієї техніки Майкл почав помічати дивовижні зміни. Випадкова зустріч у ліфті перетворилася на пропозицію партнерства. Проблема, яка мучила його місяцями, вирішилась випадково під час неформальної розмови. Менш ніж за два місяці його дохід потроївся. Якщо вам подобається цей унікальний контент, скористайтеся можливістю підписатися на канал і ввімкнути сповіщення. У коментарях ви знайдете десятки історій людей, які вже застосували цей метод і трансформували свої життя. Тепер перейдемо до того, що важливо. Перший принцип ментального хаку – це те, що я називаю радаром можливостей. Ваш мозок запрограмований фільтрувати інформацію на основі ваших поточних ментальних шаблонів. Це як носити окуляри з брудними лінзами, ви бачите лише малу частину реальності. Перший крок – очистити ці лінзи. Почніть спостерігати, як ви реагуєте на несподівані ситуації. Коли щось іде не так, ви автоматично позначаєте це як невдачу. Це перший блок, який нам потрібно усунути. Те, що ми називаємо невдачею, зазвичай є лише нашою обмеженою інтерпретацією подій. Я навчу вас практичній вправі протягом наступних семи днів, коли щось погане трапляється, змусьте себе знайти три можливі переваги в цій ситуації. Пропустили автобус? Можливо, це можливість зробити важливий дзвінок, зустріти цікаву людину на зупинці або уникнути більшого заторону попереду. Другий принцип – це ефект моментум, наша здатність підтримувати позитивний потік.
Ви помічали, як удача, здається, приходить хвилями? Це не збіг. Коли ви починаєте розпізнавати і використовувати малі можливості, ви створюєте ефект доміно, який притягує дедалі більші ситуації. Ключ тут – почати з малого. Не очікуйте виграти в лотерею або отримати несподівану спадщину. Почніть звертати увагу на щоденні мікрорішення. Це відчуття, що вам слід зателефонувати другу, зробіть це. Бажання обрати інший шлях до роботи. Дотримуйтеся свого інстинкту. Перш ніж розкрити третій принцип, який є найпотужнішим з усіх, я хочу, щоб ви перейшли до коментарів і поділилися, коли востаннє у вас був щасливий випадок. Відповіді здивують вас і покажуть, як цей метод вже працює в житті багатьох людей. Третій принцип – це парадокс впевненості, щось, що здається суперечливим, але є глибоко правдивим. Більшість людей не вдається притягнути удачу, тому що вони відчайдушно намагаються контролювати всі результати. Чим більше ви намагаєтесь змусити удачу, тим більше вона вислизає. Це як намагатися схопити воду. Чим сильніше ви стискаєте, тим менше можете втримати. Рішення контрінтуїтивне. Розвиньте абсолютну впевненість, що можливості прийдуть, але повністю відпустіть контроль над тим, як вони з'являться. Це як замовити піцу. Ви знаєте, що вона прибуде, але не стаєте одержимим, думаючи про те, який доставщик її принесе або який маршрут він обере. Ця перша частина методу вже достатня для того, щоб почати бачити результати. Але у нас ще багато попереду. У наступні кілька хвилин я розкрию, як посилити ці результати, використовуючи просунуті техніки ментального програмування та як створити автоматизовану систему для притягнення можливостей. Тепер, коли ви зрозуміли основи методу, давайте заглибимося в передові техніки, які дійсно подвоять вашу удачу за сім днів. Четвертий принцип – це те, що я називаю алгоритмом синхронності. Нейронна система розпізнавання патернів. Так само, як соціальні мережі використовують алгоритми для показу релевантного контенту, ваш мозок має подібну систему для виявлення можливостей. Більшість людей працює із застарілим алгоритмом, запрограмованим минулим досвідом та обмежуючими переконаннями.
Це як використовувати смартфон зі старою операційною системою, він працює. Але ви пропускаєте найкращі функції. Оновімо вашу систему. Протягом наступних семи днів, перед сном, виконуйте цю вправу, перегляньте свій день і визначте п'ять моментів, коли ви могли би прийняти інше рішення. Не оцінюйте, чи було б воно кращим чи гіршим, просто визнайте, що існували інші шляхи. Ця вправа перепрограмовує ваш мозок для ідентифікації більшої кількості можливостей. П'ятий принцип – це закон контрасту. Ви помічали, як легше побачити світло в темряві? Подібним чином, чим більше ви розпізнаєте моменти невдачі, тим легше ви ідентифікуєте та притягуєте удачу. Це цікавий парадокс. Прийняття поганих моментів експоненціально збільшує ваші шанси притягнути хороші речі. Це ідеальний момент, щоб зробити паузу і перевірити коментарі. Ви знайдете різні повідомлення від людей, які застосовують цей метод. Скористайтеся можливістю залишити свій власний коментар, розповідаючи, який із цих принципів найбільше резонував з вами досі. Ваш досвід може надихнути інших. Шостий принцип – це складний ефект удачі, прискорювач позитивних результатів. Уявіть свою удачу як сніжний ком. Кожна маленька перемога додає новий шар. Більшість людей чекає на великі моменти удачі, але справжній секрет полягає в накопиченні маленьких щоденних перемог. Почніть вести щоденник удачі. Записуйте абсолютно все, що йде правильно у вашому дні, навіть найменші позитивні збіги. Знайшли монету на вулиці – запишіть. Ваша кава була особливо смачною сьогодні – запишіть. Потрапили на всі зелені світлофори – запишіть. Ця вправа тренує ваш мозок ідентифікувати позитивні патерни. Сьомий принцип – це те, що я називаю зоною розширення. Територія за межами комфорту, де відбувається магія. Удача не любить комфорт, вона розквітає на краях вашої зони безпеки. Я не говорю про безвідповідальні ризики, але про маленькі щоденні сміливості. Протягом цього тижня робіть одну різну річ щодня.
Це може бути щось просте. Спробуйте новий маршрут до роботи. Поговоріть з незнайомцем, спробуйте іншу їжу. Кожний новий досвід розширює вашу мережу удачі, експоненціально збільшуючи ваші шанси знайти унікальні можливості. Ось те, що мало хто усвідомлює, удача заразна. Коли ви починаєте діяти на цій піднесеній частоті можливостей, ви природно притягуєте людей, які перебувають у тому ж потоці. Це як вхід до ексклюзивного клубу, де всі знаходяться там для обміну удачею та або можливостями. Восьмий принцип – це резонанс вдячності, ваша таємна зброя для прояву. На відміну від того, що багато хто проповідує, це не про примусові позитивні думки, це про створення ментального стану сприйнятливості через справжнє визнання. Коли ви виражаєте справжню вдячність, ваш мозок входить у стан високої вібрації, буквально змінюючи ваші неврологічні патерни. У наступній частині я розкрию два останні принципи, які є справді революційними. Вони настільки потужні, що їх потрібно застосовувати з обережністю. Я також покажу вам, як поєднати всі ці елементи в практичну систему, яка перетворить вашу реальність лише за сім днів. Дев'ятий принцип – це квантовий ефект удачі, феномен, заснований на передовій фізиці. Квантова фізика вчить нас, що спостерігач впливає на спостережувану реальність. Подібним чином, ваше очікування щодо удачі буквально змінює ймовірності навколо вас. Це не про магічне мислення, це про створення ментального стану, який природно притягує позитивні збіги. Зробіть цей експеримент. Виберіть колір. Протягом наступних двадцяти чотирьох годин спостерігайте, скільки разів цей колір з'являється у вашому житті. Ви будете здивовані частотою. Ваш мозок активував те, що вчені називають вибірковою увагою. Те саме відбувається з удачею. Коли ви очікуєте знайти її, ваш мозок починає ідентифікувати раніше невидимі патерни та можливості. Десятий і найпотужніший принцип – це парадокс відмови, протиріччя, яке звільняє результати. Здається суперечливим. Але момент, коли ви справді відмовляєтесь від необхідності мати удачу, є моментом, коли вона з'являється найбільше. Це як та історія про кохання. Чим відчайдушніше ви шукаєте, тим більше воно тікає. Це особливий момент відео.
Якщо ви дійшли до цього місця, це означає, що ви дійсно віддані своїй трансформації. Залиште в коментарях слово «удача» і поділіться, який із цих десяти принципів вплинув на вас найбільше. Не забудьте підписатися на канал і увімкнути сповіщення, щоб не пропустити наступні відео цієї серії. Тепер я навчу вас, як поєднати всі ці принципи в практичну семиденну систему. Це розклад, який перетворить вашу реальність. День перший. Активуйте свій радар можливостей. Спостерігайте п'ять ситуацій, які ви зазвичай класифікуєте як невдачу, і знайдіть у них позитивний потенціал. День другий. Почніть свій щоденник удачі і практикуйте ефект моментум. Записуйте всі позитивні збіги, незалежно від того, наскільки вони малі. День третій. Впровадьте парадокс впевненості, розвивайте непохитну переконаність у можливостях, але повністю відпустіть контроль над тим, як вони з'являться. День четвертий. Активуйте алгоритм синхронності, перегляньте свої щоденні рішення і визначте невивчені альтернативні шляхи. День п'ятий. Практикуйте закон контрасту та складний ефект. Приймайте складні моменти як частину процесу і святкуйте кожну маленьку перемогу. День шостий. Увійдіть у зону розширення. Зробіть щось абсолютно нове і спостерігайте, як це впливає на ваше поле можливостей. День сьомий. Інтегруйте квантовий ефект і парадокс відмови. Спостерігайте за синхроністичними патернами, відпускаючи потребу в контролі. Пам'ятайте, це не містична система і не базується на забобонах. Це прагматичний метод, який перепрограмовує ваші ментальні патерни та розширює ваше сприйняття можливостей. Як природний наслідок, ви почнете притягувати більше позитивних збігів і незрозумілих можливостей. Справжня трансформація відбувається, коли ви розумієте, що удача – це не щось, що трапляється з вами, але через вас. Ви стаєте провідником можливостей, магнітом для можливостей. Якщо ви вірно застосуєте цю систему протягом наступних семи днів, я гарантую, що ваше сприйняття реальності повністю зміниться. Не тому, що Всесвіт магічно почав вас фаворизувати, а тому, що ви розширили свою здатність розпізнавати та використовувати можливості, які завжди були там. Продовжуйте стежити за каналом, щоб дізнатися про передові техніки і ще більше поглибити своє майстерність щодо удачі та позитивних збігів. Як казав Сенека, удача – це те, що трапляється, коли підготовка зустрічає можливість.